Тарас Григорович Шевченко. Сон. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила, ніби сном, над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі. Удвох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На Івася глянула, взяла, його гарненько сповела і копу дожинать пішла, поки не чути ланового.
Тарас Шевченко "І досі сниться". І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучерявеє своє маленькеє внуча. І досі сниться: вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж втричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: "А де ж те лихо, печалі тії, вороги?" І нищечком старий читає, перехрестившись, "Отче наш", крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату пішов собі одпочивати.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич у лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розквітала, а про людей та нехай їм, я їх добрих знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні.
Тарас Григорович Шевченко. Учітеся, брати мої. Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають, свої діти, як чужиї, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обніміться ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами. І настане срамотня давнія година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний невечірній новий засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Тарас Шевченко, "За сонцем хмаронька пливе". За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо годиночку, малую годину, то хоч серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, і хмаринку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий і тьмою німою, оповиє тобі душу, й не знатимеш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.
Тарас Шевченко, "У нашім раї на землі". У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє.
І дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє, і дивиться на його, і молиться за його Богу. І йде на улицю гулять гордіше самої цариці, щоб, бачте, людям показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми.